Ну, ситуація залишається дуже напруженою, окупанти тиснуть, мають значну перевагу в артилерії, танках, успіху в наземних операціях особливо не мають. Найгарячіше все ж таки це Білогорівка та Новоселівське на півночі.
Тобто цей наступ і велика концентрація в, в Сватівському напрямку, вона, вона триває, ця операція росіян, можемо сказати.
Так, вона триває, їм цікавий Куп'янськ, але тут вони несуть дуже значні втрати. Є інформація про те, що колонами вивозять двохсотих і трьохсотих через Сватово на Луганськ. Змушені вони використовувати нові об'єкти під шпиталі. І в цілому по Луганщині, за даними Генштабу, за три дні втрати росіян близько чотирьохсот осіб пораненими та загиблими.
Угу. Що відбувається в самому Сєвєродонецьку? Що, які новини звідти чути?
Ну, особливо з гуманітарному плану нічого не відбувається. Такі там поточні якісь ремонти, якісь нові там відкриття, де не дуже пошкоджених об'єктів. В економічному плані життя зупинилося, тільки якась там стихійна торговля більш-менш там вдихає життя в економіку міста, і все це знов-таки за рахунок доходів російських військових. В політичному плані ситуація продовжує, ну, якби погіршуватися для нас, тому що намагаються окупанти інтегруватися все далі і суспільство, і послуги в, в систему Російської Федерації. Є інформація про те, що певні послуги вже можна отримати через госуслуги для мешканців окупованих територій. Знов таки готується якась там конференція педагогів в Москві, і туди вже запрошені на наші вчителя з тимчасово окупованих територій. Готуються нові книжки з історії, новітньої історії Російської Федерації, чим будуть знову промивати мізки нашим дітям. Ну, в цілому ситуація така, готуються до виборів.
Бачу, що в тимчасово окупованому Сєвєродонецьку зараз в неабиякою популярністю користуються пункти прийому металолому. Чи ви щось про це чули, пане Романе? Чого такий попит на це все? Що там, багато російського якогось дрантя понищеного?
Ні, я думаю, що це побутовий Воровство, мародерство і так далі. Місцеві ділки приймають металобрухт, люди ходять по хатах, по підприємствах, по розвалинах та збирають все, що там залишилось. Ті ж самі ремонти, все більше схожі не на якісь дійсно покращення, а мета залізти в квартиру, вирізати там або газову колонку на мідь, або батареї на чугун.
А що з роботою в Сєвєродонецьку справи погані?
Ну, як я вже казав, що економічний ну, двіж, який є тільки навколо місцевої якоїсь там торговлі продуктами харчування е- і на окупаційну владу. Е- є перебой з зарплатнею в владних структурах і в соціальних об'єктах. Е- в сфері Ж К Х не вистачає кадрів, це дуже там проблемна ситуація. Ну, за промисловість тут взагалі розмови нема про що, все стоїть.
А до речі, про магазини ви згадали, пане Романе, і ви, напевно, краще знаєте, як цей супермаркет виглядав до того, як в місто прийшли окупанти. З'явилося відео, власне, цього супермаркету. І я дивлюся, а якось на парковці, а парковка доволі велика така перед супермаркетом, порожньо. Чи так було в Сєвєродонецьку до появи москалів?
Ні, не так. Це практично саме центр Сєвєродонецька. Там завжди було дуже багато автомобілів. Це один із наймасованіших таких магазинів. Там і дитячий простір був, і дуже багато акцій відбувалося на цьому майданчику, і патріотичних, і розважальних, і так далі. Тобто це завжди був, було місцем збору місцевих мешканців, я ж кажу, і самі е, магазини, там Сільпо, Малишляндія, всі ці е, заклади дуже великим попитом серед місцевих користувалися.
Я так розумію, що ще й досі, наприклад, ці магазини, які були за того часу, як Сєвєродонецьк був контрольованою територією за часу окупації, назви вони так і полишали. Щось, щось їхня деукраїнізація ніяк не відбувається. Нема за що проводити.
Я думаю, що саме, саме цей заклад взагалі зараз не працює. З того, що ми бачимо, свої там базари і матрьошки, вони в основному відкривають в точках А Т Б.
Пане Романе, дякуємо дуже. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.